Спортивний блок випуску розпочинаємо з приємного повідомлення із Сум, де пройшов зимовий чемпіонат України з легкої атлетики. Дві нагороди – золоту та бронзову – вибороли на цих змаганнях буковинські спортсмени. Знову статус кращої вітчизняної легкоатлетки на середній дистанції підтвердила Наталка Лупу, яка досить впевнено перемогла в забігу на 800 метрів. Бронзу у потрійному стрибку завоювала Руслана Ціхоцька, яка все впевненіше почувається в еліті вітчизняної легкої атлетики. А почесним гостем змагань був найтитулованіший буковинський легкоатлет Іван Гешко, який на чемпіонаті мав особливу місію – нагородження лауреатів. Головна футбольна команда краю Буковина вирушила у Черкаси для участі в товариському турнірі. В ньому зіграють команди першої та другої ліг. На груповій стадії змагань суперниками чернівчан будуть «Арсенал» з Київщини, футбольний клуб з Миколаєва та господарі турніру «Черкаський Дніпро».
А напередодні від'їзду Буковина провела двосторонню гру, яка фактично підсумовувала перший етап підготовки до нового футбольного сезону, який команда розпочала майже місяць тому і провела в Чернівцях.
Ну, в принципі, основне, що якби отримали те навантаження, яке планували, що і погода нам дозволила в цьому плані виконати той запланований обсяг роботи. Звичайно, хотілося б зіграти з кимось, щоб перевірити можливості, в першу чергу, тих нових футболістів, які знаходяться на перегляді.
Наразі в команді разом із гравцями минулорічного складу, за виключенням Німтінова та Степанкова, які залишили клуб, тренується велика група потенційних новачків.
Тренировочный процесс проходит в двухразовом режиме. Тренировки. Все, готовимся потихоньку. Сейчас запланирован поезд на турнир. Не знаю, кто будет ехать, как много просмотровых ребят. Просматриваем, надеемся во втором круге показывать лучший результат, чем в первом.
Пересезонні навчально-тренувальні збори – це хороший шанс проявити себе та закріпитися в складі команди і для багатьох молодих гравців.
Все робимо для того, щоб залишитись в обоймі команди, адже друге коло непросте, треба вилізати з цієї ями. Не личить Буковині останнє місце.
Ну, і є впевненість в тому, що вам це вдасться?
Ну, звичайно, от зараз тренерський штаб, всі роблять все для того, щоб якось виправити цю ситуацію. І я надіюсь, що все буде добре.
У двосторонній грі були задіяні всі гравці, які залучені до тренувального процесу, окрім травмованих футболістів, яких, на жаль, зараз чимало знаходиться в лазареті команди. Ви сьогодні в ролі спостерігача, так?
Да.
Чому?
Ну, получил микротравму, скажем так. Не знаю.
Тяжело, нет или что?
Ну, думаю, 2-3 дня и начну работать в общей группе. Надеюсь так.
Ну, слава богу.
Посмотрим, как будет.
Ну, а вообще, как проходит вот тренировочный процесс?
Хотелось бы лучше в том плане, что нет игр вообще товарищеских, и немножко это уже, эта работа.
Она приедается, да.
Да.
Саме прогалини в ігровій практиці і повинен компенсувати турнір в Черкасах, де Буковина пробуде більше тижня і постарається зіграти максимальну кількість поєдинків.
В першу чергу, я кажу, хотілося б на турнірі в Черкасах наіграти певні зв'язки і Ті вимоги, які ставляться перед гравцями, щоб вони могли реалізувати на полі. Ну, на жаль, не в повному обсязі зможемо ми це зробити, тому що є дуже багато травмованих гравців, які, на жаль, не зможуть прийняти участь, тому шанс проявити себе молодим, щоб показати і заявити про себе.
Сергій Батюк, Руслан Канівець, тема дня, ТВА.
А тим часом відбувся чемпіонат області з вільної боротьби серед молоді. За його підсумками буде сформована збірна команда Буковини для участі в молодіжному чемпіонаті України, який вже незабаром відбудеться в Івано-Франківську. Сергій Батюк розлогіше.
Як відзначили фахівці з вільної боротьби, звітний чемпіонат області продемонстрував готовність наших спортсменів до відповідальних стартів на всеукраїнській змагальній арені.
Сьогодні до нас завітали практично всі райони. Хлопці показали непогану боротьбу, були хороші сутички. У ваговій категорії до 74 кг у фінальній сутичці зустрілися два майстри спорту України – Денис Пенюк та Скрипник Вадим. Ну, перемогу отримав сьогодні Денис Пенюк у важкій боротьбі. А так, я доволен, як старший тренер, довольний результатом, доволен якістю боротьби спортсменів.
Приємно також відзначити, що лідери буковинської вільної боротьби знаходяться в непоганій спортивній формі, свідченням чого є цікаві та безкомпромісні поєдинки за їх участю. Сьогодні ти переміг, да? От, як ти думаєш, чому?
Не знаю.
Сьогодні саме твоя перемога.
Краще, бо у Вадима була травма плеча.
Ви будете зараз на чемпіонаті України виступати в одній категорії.
Так, 74 буду виступати.
От, як думаєш там виступити?
Зараз, думаю, трошки місяць буду закачувати травму, а там вже підготуюсь до України, як буде виступ, буде видно.
Ну, перед Україною який настрій?
Бойовий, треба бігати кроси, більше качатися і тренуватися на коврі, і буде все нормально, виграємо.
На майбутній чемпіонат України буковинські борці покладають певні надії, адже у молодіжній змагальній категорії до 20 років у нас є досить потужні і перспективні спортсмени.
В першу чергу ми покладаємо надію на своїх лідерів. Це вже я казав Денис Пенюк, Скрипник Вадим, Снігур Іван. Також я думаю, що повинні показати досить непогану боротьбу, ще досить юні, але вже хороші талановиті борці. Це Забуряний Андрій, це Сербенчук Андрій. Ну, подивимося, килим покаже, як буде далі.
Сергій Батюк, Руслан Канівець, тема дня, ТВА.